Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, дванадцятого листопада, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до Ефесян. Починаємо з Євангелія. Одного разу прийшов Ісус в землю гадаринців, що навпроти Галілеї. Коли ж він вийшов на землю, зустрів його один чоловік з міста, що мав бісів з давнього часу і не вдягався в верхній одяг, і жив не в домі, а в гробницях. Побачивши ж Ісуса і закричавши, він припав до нього і гучним голосом сказав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сине Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене». Бо Ісус звелів духові нечистому вийти з цього чоловіка, тому що він довгий час мучив його, і в'язали його ланцюгами і кайданами, і стерегли його, але він розривав ланцюги та гнав його біс у пустині. Запитав же його Ісус, кажучи: «Як твоє ім'я?» Він же сказав: «Легіон». Бо багато бісів увійшло в нього, і вони благали Ісуса, щоб не повелів їм у безодню піти. Там же на горі паслося велике стадо свиней, і благали його біси, щоб дозволив їм у них увійти. І дозволив їм. Біси, вийшовши з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро, і потонуло. Пастухи ж, побачивши, що сталося, побігли і розказали в місті і на полях, і вийшли побачити, що сталося, і прийшли до Ісуса, і знайшли чоловіка, з якого вийшли біси, одягненого і при своєму розумі, котрий сидів біля ніг Ісусових, і злякалися, а ті, що бачили, розповіли їм, як був спасений біснуватий. І просили його весь народ краю гадаринців відійти від них, бо страх великий охопив їх. Він же, увійшовши в човен, повернувся. Благав же його муж, із котрого вийшли біси, щоби бути з ним. Але Ісус, але Ісус відпустив його, кажучи: «Вернись у дім твій і розкажи про все, що зробив тобі Бог». І той пішов, проповідуючи по всьому місту, що зробив йому Ісус. Переходимо до послання до Ефесян. Браття, Бог багатий милістю з великої своєї любови, якою нас полюбив, і нас, мертвих, за злочини оживотворив із Христом, благодаттю ви спасені, і воскресив із Ним, і посадив на небесах у Христі Ісусі, щоб у майбутніх віках явити безмірне багатство благодаті своєї в благості до нас у Христі Ісусі. Бо благодаттю ви спасені через віру, і це не від вас, це Божий дар, не через діла, щоб ніхто не хвалився, бо ми Його творіння, створені у Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми виконували. На зараз це все. Божого вам благословіння та до зустрічі вечором.